Мої дорогенькі, я в епіцентрі. І, звичайно, зайшла подивитися квіти. І, звичайно, зайшла подивитися квіти. Красу квітів. Тут є горщики, насіння, квіти, краса квітів. Що це таке цікаве? Скажу вам, що ціни вам навіть не буду говорити, тому що ціни, звичайно, не маленькі. Сукуленти різні, але ціни дуже і дуже. Ну, звичайно, що, ой, бачите, яка краса. А коштує двісті п'ятдесят чотири гривні. Кам'яні рози. Дуже гарні. Дуже гарні. От дивіться, які гарні оці вазони. Боже, яка краса. Як же ж вони називаються? Да, аглаонема. У мене є простенька, але це дуже гарно. Але ж дві тисячі такий великий горщик, я нічого не скажу. А у мене ось така простенька, але бачите, ну вони дуже всі вкормлені, звичайно. Дуже всі. Я б маленьку таку прикупила, маленьку. Маленьку. А за дві тисячі, звичайно, то для мене дуже-дуже дорого. Ой, боже ж ти мій. Так, ну що? Квітів дуже багато, просто дуже багато. Це у нас цикламен. О, бачите, бачите, скільки коштують. Я вам так трішки просто зніму. Це троянди. Звичайно, що всі квіти дуже гарні. Навіть немає мови. Навіть немає мови, яка тут краса. І я вам скажу, що а запахи гібіскуси, а запахи це неймовірні. Запахи тут просто неймовірні. Я люблю квіти, я їх обожнюю. Але я вам скажу, що ось теж тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири, тисяча сто п'ятдесят чотири гривні. Ой, ну, зараз я до квітів просто дуже спокійно відношусь, тому що такі кімнатні квіти дуже, бачите, як розпилюється. Вам видно чи ні? Видно, як розпилюється? Е, ну, ви бачите, як розпилюється водичка. Як розпилюється водичка.
Тому що вони дуже забирають. Ой, і зразу так стало свіжо і гарно. Свіжо, ну як? шістсот тридцять вісім гривень. Коштує така краса. Ну, оце у мене така, я ж кажу, тільки що вона така домашня. Домашня, квіти дуже гарні. Просто дуже-дуже гарні. Просто дуже гарні. Бачите, які бегонії. Так, скільки ж вони коштують? триста шістдесят гривень. Оці коштують бегонії. Дуже гарні. А кольори, а кольори, мамо моя рідна, правда? Які гарні кольори. М-м-м. Каланхоє. Каланхоє. Так. <clears throat> А ця гвоздичка, що я колись купувала, бачите? Гвоздичка вже коштує сто п'ятдесят три гривні. Так, а що це таке цікаве? Ой, бачите, що це таке цікаве? Але цікаво. Я вам скажу, що, звичайно, ой, яке воно таке листя тут таке, о, таке листя аж твердюче. Листя дуже тверде. Так, гербери ото, да? Зараз не гербери, якісь такі квіти цікаві. Зараз я вам покажу. Ну, туди теж. Зараз я піду сюди. Зараз, зараз я вам уж все покажу. Квітів дуже багато. Всі вони дуже гарні. Ось ця квіточка стільки коштує і теж така цікава. Теж дуже така цікава. Таке ж листя в неї цікавіще. А що ж це таке? Бачите, як квітне. Так, це ось так називається. Стільки коштує і ось так квітне. А, а це гербера. А це гербера. двісті дев'яносто три гривні. Гербера, бачите, яка вона. Так, ну це такі вже, але теж коштує, дивіться, скільки. Вже такі, мені здається, прості квіти. Ну, такі вже. Дуже багато таких квітів зараз у людей є. Але ціна велика. Ціна велика. Ну, в садовому центрі квіти гарні, ось бачите, скільки коштує, вісімсот двадцять сім гривень. Кущики гарні. Кущики гарні, але вони так... Колись, це ж як у нас відкрився епіцентр, я навіть не знаю, скільки це було років. Боже, скільки я тут, о, бачите, знову водичка включили, вона пройшлась по рослинкам. І так дуже гарно стало, приємно. Так, боже, мама даре, паперовнія стоїть чотириста сорок вісім гривень.
Ой, то я, і я, і мої друзі, скільки ми тут купували квітів. Так, що це таке? Це ось це. І коштує ось такі гроші. А яке ж воно, як воно? Отак. Бачите, яке листя гарне. Яке гарне листя. Да, цікаве. Це вже хризантеми ось такі класнючі, азалія. Дивіться, які азалії. чотириста вісімдесят п'ять гривень. Боже, ну я вам скажу, що чотириста вісімдесят сім. Ви бачите, які гарні великі кущики. Які гарні великі кущики. Дивіться, а скільки вона ж буде квітнути? Ну, я навіть не знаю. Кущики дуже гарні. Такі вони неймовірні. А як же вона зимує в будинку, дивіться, яка краса. О, яка краса, Боже ж ти мой. Яка краса. Дивіться, ось отака, а це ось така. Боже ти мой, мама дорогая. Дивіться, які гарні кущі. Ну, звичайно, що квітка тут. Що квітка тут? Ну, отут тільки починає розквітати. Так, а ця азалія коштує двісті сорок сім, біла. Біла така. Але ні, тут є мікс. Ось така рожевень, рожева. А, мікс. А, це вона, мабуть, як спочатку біла, а потім розквітає така. Ну, да. двісті сім, двісті сорок один. Але то ж вся в пуп'янках, бачите, а ця краса. М-м, мама дорогая. Ну, ця дуже гарна. Класнюча, така велика. Дуже велика і... Ой, яка вона гарнюща. Так, ну, а це що хризантеми? Ну, хризантеми, звичайно, зараз є, які вам потрібні. Але ж це ж таке діло, воно зовсім нічого не зимує. Так, фіалки, симполії, сто сімдесят чотири гривні коштують. Я вам скажу, так як жіночки на базарах продають, то й недорого. Бачите, які вони класнючі. Ця взагалі яка гарнюща. Так, то й недорого. Тому що на базарах продають, ну, звичайно, вони домашні, вони дорогі. Ось такі перчики, скільки коштують. Ну, так. Да.
Але їсти їх неможливо, тому що вони дуже і дуже глоксинії. Дивіться, які вони гарні. Тому що вони всі сильно удобрені. Ой, яка краса! Яка краса! Яка краса! Ну, азалії. А ось яка гарнюща. Тут ось такі, такі, ну я не знаю, просто. Бачите, який великий, великі горщики. Горщики великі. Класнючі такі, бачите, які кольори. Ой, мама дорога. Ну, і, звичайно, ну тут у нас уже ось різні папороті. А скільки ці шістсот? Ні, триста сімдесят чотири. триста сімдесят чотири. Це бегонії різні. Ну, це такі для будинку, для кухні. Ну, і, звичайно, ось ця краса. І добре, що я цією красою не хворію. Мені так приємно, що з цією красою я не хворію. Просто мені це дуже і дуже приємно, що цією красою я не хворію. Колись вони в мене були, але щось їм з мене не сподобалось, тому цією красою я не хворію. Ось якась цікаві такі рослини. Що це таке? Що це таке? Куркума. Куркума? Дивіться. Я щось не розумію. Це куркума яка? Декоративна, мабуть. Перший раз бачу. Такого ще ніколи не бачила. Ой, яка краса. Ну, ось, бачите, знову водичка пішла. Видно вам чи ні? Видно, як водичка. Бачите, як гарно вже розприскується просто. Гортензії красуні. Ось знову оці маленькі. Ну, я цим не хворію, дуже задоволена. А що ж це таке? Просто аглаонема теж така, бачите, яка класнюча, ну сімсот гривень. Мої дорогенькі, я просто приїхала в епіцентр по плитку для кухні. Ми вже замовили, ми вже зробили замовлення, все оплатили. Йдемо пити каву, тому що тут на другому поверсі ще можна випити кави, можна щось поїсти. Тому що поки ми тут Вибирали плитку, обої і все таке, шпалери, вибачте. Оце ж я прикупила оцей папороть взимку. Я вам скажу, що він, ну, не хоче рости в будинку. Я буду вам потім зніму відео, можливо, посажу на вулиці. Що буде, то буде. Я вже продала його, ну не хоче він рости зараз у будинку. Не знаю, що йому не, не подобається. Ось краса. Ой, мама моя рідна, яка краса. Як я люблю, коли отакі великі квіти стоять у будинку. І у мене, я вам скажу, таке було. Але якщо ви маєте отаку красу в будинку, то ви не маєте відпочинку, ви не можете нікуди поїхати. І взагалі ви живете для цих квітів. Так, звичайно, це приємно, коли до мене приходили лікарі. Дивіться, ось видно, да? Дивіться, так, водичка. Бачили, як водичка розето розпилюється. Коли до мене приходили лікарі, я замовляла завжди додому лікарів, ну, діти хворіли, так? То їм завжди подобалось у мене, бо було дуже багато квітів. Але це ж я ж кажу, квіти – це ви віддаєте всю себе. Вам не буде часу відпочити, нікуди поїхати, не захворіти, нічого. Тому що навіть коли вам доглядають діти, а доглядають, як і всі діти, знаєте, не поливали, не поливали, потім перед приїздом батьків треба було полити, полили так, що все прийшло капут. І взагалі, і я перестала, я просто їх випродала всі, дарувала, продавала і все. І всім квітам сказала до побачення. І всім квітам сказала до побачення. Ой, звичайно, це краса. Зараз у мене майже немає, майже немає таких квітів, майже немає, тому що в будинку їм треба, щоб у їх було тепло, щоб їм було не сухо, повітря треба, повітря треба зволожувати. А ми економимо. Що ми економимо? Ми економимо світло, і квітам зовсім не подобається у наших будинках. Тому або квіти, або ми. Треба мені зараз прикупити тут добриво. Яка жабка гарненька, правда? Скільки ж вона коштує? Ой, мама, тисяча сто дев'яносто гривень. Отака жабонька, тисяча сто дев'яносто гривень.
Ну, що ти зробиш? Таке життя, такі ціни. Бачите, у будинку можете зробити у будинку, і вам буде ось така, такий буде водопадик. тисяча п'ятсот. Воно підключається до електрики, набираєте водичку, і це все в будинку у вас. Вам така краса. Да. Дуже-дуже гарні квіти, просто дуже. Так, жіночка Фітонія виносила мені, приносила мені отаку красу, але я кажу, що мені не потрібно, тому що вона теж зимує дуже погано, вона любить, ой, а ця така красуя. Вона любить взимку зволожені ґрунти. Взимку любить зволожені ґрунти. Бачите, які, які гарнющі горщики, горщики. Все, що ви хочете, ви можете прикупити. Ну, оця краса просто неймовірна. Ну що, я подивилася. Добре, що я не хворію цією красою. Боже, я така задоволена, тому що якби ж ще хворіла хостами, хворію, ну хости хоч, а якби ще ця краса, то, то взагалі була б жебрачкою. Тому що на пенсію таку красу багато не прикупиш. Звичайно. Плющі. А зараз просто приходжу, милуюся красою. Бачите, знову. Знову випускають, ось бачите я. Милуюся красою і все. І досить. Ось такі прикраси гарнющі. І досить. Погуляла я, показала вам. І не треба, як вам сказати, не треба ой, переживати, що ми не можемо купити. Не можемо і не можемо. Хай ці квіти ростуть в когось іншого. А ми помилувалися і досить. І я дуже задоволена, що я дуже спокійно до цього відношуся. Ну, оці азалії – це краса. Це просто краса. Мені вони дуже сподобались. Просто дуже, просто неймовірна краса. Ну що, мої дорогенькі, я трішки погуляла, і ви зі мною подивилися цю красу, подивилися дуже такий гарний магазин, бачите? Дуже гарний, де можна прикупити все, що ви забажаєте. Все, все, все. Отака краса. І хай вам буде гарний настрій, тому що, звичайно, що квіти допомагають нам жити.
Краса і красотень.